Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте лютого, з вами знову Валерій Клочок. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп закликав Володимира Зеленського швидше підписати угоду, каже, росіяни готові. Тим часом Зеленський висловився також про завершення війни та про можливі терміни проведення референдуму. І наголосив, що дні Путіна спливають. І я, каже, проживу довше, ніж той. Сполучені Штати Америки ж готові нібито ратифікувати угоду про гарантії безпеки для України, про це повідомив Андрій Сибіга, але є одна примітна деталь. А Макрон розкритикував песимістичні висловлювання щодо України, стверджуючи, що війна насправді послабила Росію. Але якби Макрон трошки більше для цього робив, Росія була б ще слабша. Втім, давайте про все це будемо по порядку розбиратися. Підписуйтесь, коментуйте, також ставте вподобайки і прошу вас долучитися, друзі, до чергового збору для шістдесят шостої бригади. Сума збору невелика, відносно, звісно, невелика, шістдесят тисяч гривень. Хлопці просять на фронт речі першої необхідності, серед яких генератори, акумулятори до автомобіля, запасні частини і все інше, що вкрай їм необхідне. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. А тепер давайте, друзі, будемо детально розбиратися із тим, що, власне, вам варто знати на цю хвилину про переговорний процес і про позицію Сполучених Штатів Америки у цьому справді надскладному процесі. Дональд Трамп учора закликав президента України швидко підписати угоду і каже, Росія дуже хоче закінчити війну, президенту України треба почати діяти, інакше він втратить прекрасну можливість. Схоже нібито на погрозу, але з іншого боку, друзі, всі сходяться мої колеги в думці про те, і я також схильний до того, що Дональд Трамп не буде виходити з переговорного процесу. Враховуючи і цю позицію, Україна і Росія продовжують непрості переговори щодо досягнення угоди про замороження війни. Володимир Зеленський заявив, що мирна угода, правильно, як на мене, і було б називати все-таки угодою про припинення вогню, має бути прийнятною для українців. За його словами, якщо буде реальний компроміс з Росією, то референдум може відбутися через кілька місяців. Про це він говорив для видання «Атлантик». Ми про це детально також учора обговорювали в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», і президент наполягає зараз знову на тому, що для досягнення остаточного рішення все ж таки необхідно буде проводити референдум в Україні. І він каже, референдум мав би величезну силу в плані гарантування безпеки України, тому що я впевнений, що весь світ визнав би референдум, якби він був проведений належним чином. Ну і також він заявив, що деякі українці, ймовірно, були б готові прийняти будь-які умови, але ми не можемо прийняти умови, які пропонує Росія, бо вони можуть завтра розвернутися і розпочати нову війну.
Ну, як ви бачите, президент все-таки у своєму коментарі говорить про те, що переговори тривають, вони будуть тривати. Розмова про остаточний варіант угоди ще триває, але, як на мене, технічно вона напрацьована. Зараз буду досягати якихось політичних рішень під час зустрічі в Женеві сімнадцятого та вісімнадцятого лютого. Це обов'язково ми будемо обговорювати тут на каналі, тому не забувайте перевіряти свої підписки. Ну і окрім того, Зеленський заявив, що Україна розраховує на кілька великих пакетів допомоги до річниці початку російського вторгнення. Він каже, що ми отримали з приводу цього позитивні сигнали від партнерів і каже, окремо ми працюємо над ракетами П П О і ще над деякими речами, щоб посилити наших військових. Ми хочемо, і всі партнери з цим погодились, щоб за десять-одинадцять днів до двадцять четвертого лютого зробити максимальні пакети підтримки для України. Ну і також Зеленський, коментуючи саме перебіг переговорів, перебіг війни в Україні, для видання «Політико» сказав, що дні Путіна фактично лічені. Тобто йому залишилося не так багато. Ну, в будь-якому випадку Зеленський наполягає на тому і стверджує, що він молодший, ніж Путін, ну і проживе довше, а у нього, тобто в Путіна, дасть Бог, не так багато часу залишилось. Говорить він наступне дослівно. Думаю, Путін теж у складному становищі, тому що я можу, каже, говорити з вами, тиснути руки, я не боюся, я хочу бути вільним і хочу змін після політики. І я тут, бачите, тож я вільна людина, і я молодший за Путіна. Ну, точно Зеленський натякає, що Путіну залишилось не так довго, мабуть. А що ви думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Також учора на полях саміту Мюнхенської безпекової конференції Андрій Сибіга, очільник закордонного відомства України, який зустрічався, до речі, із своїм колегою з Китаю Ван Ї, заявив про те, що Сполучені Штати Америки готові ратифікувати гарантії безпеки для України у Конгресі. І каже, Україна отримала інформацію від США про готовність ратифікувати гарантії безпеки в Конгресі. Йдеться саме про юридично зобов'язуючі гарантії, а не запевнення. І це, мовляв, вперше в історії України, це дійсно так. Але далі він поточнює, проєкт двосторонніх гарантій майже готовий. Хоча раніше Володимир Зеленський говорив, що він готовий на сто відсотків. Це означає, що документ напрацьовується, і що буде в тих гарантіях безпеки, поки що не зрозуміло. Ми також про це детально говорили з колегами в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». Ну і там, друзі, можуть бути запевнення. Юридичні запевнення, але це не означає, що американські війська будуть воювати проти Росії на території України. Ну і Сибіга також назвав США важливим елементом безпекової архітектури в Європі загалом. Європейці зараз дуже бідкаються з приводу того, що Сполучені Штати Америки не проявляють достатньої прихильності в безпекових питаннях до них, як то було за часи Джозефа Байдена, першої каденції Трампа і раніше, так як Європа звикла жити десятки років.
Дуже багато гарних виступів на полях саміту Мюнхенської безпекової конференції. Це все виглядає дуже привабливо, але говорять в переважній більшості про безпеку Європи, хоча й в контексті України. Макрон, до прикладу, розкритикував песимістичні висловлювання щодо нашої країни, стверджуючи, що війна насправді послабила Росію. І це дійсно основне завдання, яке ставить перед собою сьогодні Європа. Було б краще, аби вони, звісно, не торгували з Росією, тоді б можливості Росії були б набагато меншими. Що говорить президент Франції? Росія витратила надмірні суми грошей на війну і зараз вступила в рецесію. Вона ізольована економічно, вона повністю залежить від Китаю, вона вже має серйозну демографічну проблему, вона втратила сотні тисяч молодих життів через ілюзії. За його словами, необхідно забезпечити, щоб мирне урегулювання було таким, яке збереже європейську безпеку. Тобто, друзі, наголошую, європейці наполягають на тому, щоб у угоді про замороження російсько-української війни були гарантії безпеки для Європи. І вони хочуть бути повноцінним суб'єктом цього переговірного процесу, але в них не виходить. Так от, ця угода повинна, як каже Макрон, стримувати Росію від нових спроб агресії, а також не дати решті світу приклад для наслідування. Погоджуюсь на сто відсотків. Але спостерігати, просто спостерігати за цим, ну це, як на мене, не дуже правильно, хоча пан Сікорський, очільник закордонного відомства Польщі, говорив про суми, які вони витратили на підтримку України і так далі, ми зараз до цього повернемося. Також Макрон заявив, що відправити війська коаліції рішучих в Україну зараз означало б ескалацію і втрату контролю над ситуацією. І дійсно виглядає так, що європейці бояться не лише відправляти свої війська в Україну, а й вводити потужні санкції. Санкції, які нашкодили б Росії, тому що Росія це може розцінювати як ескалацію. Європа боїться ескалації. Ну і Сікорський, якого я щойно згадав, сказав, що Європа заслуговує на участь у переговорах щодо України. Він наголошує, США фактично заробляють на війні, в той час як Європа витрачає реальні гроші. За його словами, Європа вже витратила понад двісті мільярдів євро і пообіцяла ще дев'яносто мільярдів євро, чого має вистачити на оборону України ще на два роки. Ну, щирості, звичайно, Сікорському треба було б трішки десь хоча б позичити тимчасово, тому що вони отримали на свою оборону з бюджету Європейського Союзу по програмі SAFE сорок сім мільярдів євро буквально кілька місяців тому. А тут говорять, що нам дев'яносто вистачить і на бюджетну підтримку, і на військову на два роки в умовах повноцінного широкомасштабного вторгнення, коли боєприпаси і військова техніка спалюються на фронті, на відміну від поляків, які просто розміщують на складах ті самі боєприпаси і військову техніку просто обслуговують. Також Сікорський зазначив, що Росія, яка за чотири роки не може захопити Донбас, не здатна завоювати Європу. Але чому ви так тоді її боїтеся?
Цікаве судження Сікорського, ну а питання до нього риторичні, звісно. У Польщі ж ухвалили закон, який звільняє від відповідальності громадян, які воюють на боці України. Таким чином, поляків звільнили від відповідальності за участь у війні, які допомагають нам. Також у межах поправок ухвалили амністію на випадок, якщо якийсь громадянин Польщі вже був засуджений за це. Навіть таке в поляків, друзі, було. Ну, а до прикладу, міністр закордонних справ Португалії Пауло Ранжел також на Мюнхенській безпековій конференції заявив про те, що переговори європейських країн з Москвою не зашкодять мирному процесу, і підкреслив, що основою мають залишатися прямі контакти між Києвом і Москвою. Ну, врешті-решт, такі контакти є. А от Марко Рубіо на полях саміту вчора трішки сколихнув безпеку Європи. Чим саме? Він пропустив ключову зустріч із європейськими лідерами щодо України, в останній момент скасувавши свою участь через накладки в розкладі. Про це пише Financial Times. Європейські посадовці дуже сильно були стурбовані тим, що Марко Рубіо не буде присутній на цій справді важливій зустрічі, і розцінювали це як відмову Вашингтону від участі у будь-яких переговорних процесах, безпекових питаннях. Але журналісти Newsmax та Fox News з посиланням на українських посадовців повідомили, що Марко Рубіо проведе зустріч сьогодні в Мюнхені о вісімнадцятій годині за київським часом із Зеленським. Цю інформацію вже підтвердив речник президента Нікіфоров. Ну, звісно, європейці дуже хотіли б, щоб американці робили все самі, а вони просто спостерігали за цим процесом, але їх зараз примусили щось робити для власної безпеки. Ну і також на цій конференції інші виступи дуже показові. Я, друзі, всі вам точно не охоплю, але хотів би згадати сенатора Ліндсі Грема, який пропихає з двадцять п'ятого року ще з літа ідею пекельних санкцій для Росії. Він заявив, що якщо ми зрадимо Україну, тоді й Тайвань теж опиниться під загрозою. Наскільки добре, каже він, спрацював світовий порядок. Путін вторгався втричі. Ніщо з того, що Європа робила в минулому, не стримало Путіна. І, відверто кажучи, ніщо з того, що ми робили в минулому, не стримало Путіна. Ну, добре, що він перебирає і на себе частину відповідальності, тому що звинувачувати лише Європу у безвідповідальності не зовсім правильно. Грем заявив, що виступає за те, щоб США поставили томагавки Україні, щоб знищити інфраструктуру з будівництва дронів та всього іншого, щоб змінити воєнний баланс. Але Трамп на це не пристає. Ну, тут такий собі нібито громовідвід Грем сказав, вистрелив, гучно прозвучало і кудись зникло. Також Грем заявив, що для завершення війни в Україні потрібно залучити Китай. Ну, до речі, посол США Меттью Вітакер на також в Мюнхенській безпековій конференції сказав, що Китаю достатньо було б одного телефонного дзвінка до Кремля, аби війна закінчилася. Ну так, ми це вже чуємо років чотири щонайменше. Ну, спочатку широкомасштабного вторгнення так точно, майже.
Але це ніяк не змінює ситуацію, тому можна скільки завгодно розповідати про те, що Пекін може це зробити одним телефонним дзвінком, але він цього робити не буде. Необхідно інші важелі тиску, які зараз і напрацьовує Дональд Трамп, готуючись до квітневого саміту із лідером Китаю. Ну і також, друзі, ще вам інформація є із арбітражного спортивного суду, який відхилив позов Владислава Гераскевича проти Міжнародного олімпійського комітету. Рішення було оголошено о сімнадцятій п'ятнадцять вчора за місцевим часом. Суд повністю відхилив вимоги українського скелетоніста. Той вже зустрівся із Володимиром Зеленським на полях Мюнхенської безпекової конференції. Зеленський подякував йому за свою позицію, і прем'єрка Юлія Свириденко повідомила про те, що ем ве еф відмовився від попередніх умов для нової кредитної програми Україні в сумі вісім цілих одна десята мільярди доларів. Європейці розуміють, що щось вимагати від України зараз не потрібно, ну принаймні зрозуміли, і просто треба дати Україні гроші. Відтак, друзі, пе де ве для ФОПів, мита на посилки, податки для цифрових платформ і новий військовий збір поки не будуть запроваджувати. Європейці готові допомагати. Не хочу сказати і не можу сказати платити за нас, але допомагати будуть. Тепер про атаку по Україні. Вночі армія Росії запустила по нашій території ракету «Іскандер-М», сто дванадцять дронів. Нам вдалося збити чи посадити дев'яносто один безпілотник, зафіксовано влучання вісімнадцяти дронів на одинадцяти локаціях, також падіння збитих уламків на двох. Ну а ракета прилетіла, на жаль. В Одесі через російську атаку сталася пожежа в одноповерховому житловому будинку, загинула там жінка. На Київщині внаслідок чергової атаки у Вишгородському районі постраждало двоє людей. Зранку росіяни атакували дронами Дніпровський район Херсона. Там також двоє постраждалих. Трамп тим часом завдав удару по судну наркоторговців у Карибському морі. Там загинуло троє людей. Про це повідомляє Південне командування Збройних сил США. І також Дональд Трамп заявив, що зараз проходять переговори з Європою щодо Гренландії. Сподівається, що угода буде підписана, і Білий дім сьогодні, в день закоханих, опублікував у соціальній мережі X Валентинку з Гренландією з підписом «Настав час визначитися з нашою ситуацією зі стосунками». Йдеться на зображенні. І також Трамп заявив, що відносини США з Венесуелою є дуже хорошими, і він планує відвідати цю країну. Ну, фактично, друзі, попри нашу критику позиції Трампа, Трамп перебирає контроль в західній півкулі, і це більш ніж очевидно. Це вкрай не подобається росіянам, китайцям, але це те, що потрібно нам. Сподіваюся, що такими ж рішучими кроки будуть Трампа і в Європі. Але він не хоче робити це сам, він хоче робити це з європейцями. Європейці зараз торгуються. В принципі, це є, друзі, складна геополітика, ціною якою є наші з вами життя і наша безпека. На жаль, така реалія. Сподіваємося, що все ж таки переговори в Женеві будуть більш-менш не то що успішними, а такими, які просувають мирну угоду. За цим слідкую. сімнадцятого і вісімнадцятого лютого, нагадую, вони будуть там проходити. Про все це буду оперативно інформувати вас в телеграм-каналі. Підписуйтеся на нього, посилання знайдете в описі під цим відео. Також ще раз прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!